Наступ на півдні і оборона на північному сході. Як росіяни намагаються уповільнити наше просування вперед.
Артилерія, міномети, багато мін, розтяжок.
І де готують контрудар.
Вони хочуть відрізати нас по флангам.
Аналіз головних подій на фронті від фактів тижня.
Найближчим часом нас чекають дуже буремні і дуже динамічні події.
Цього тижня Сили оборони України продовжили утримувати позиції на сході і звільняти все нові і нові території на півдні. На південь від Бахмуту наші передові позиції вже на лінії Кліщіївка-Курдюмівка, тобто бої йдуть на панівних висотах навколо міста фортеці. У Запорізькій області ЗСУ просунулись південніше Роботіного, майже впритул до Новопрокопівки. Тривають бої на підступах до Вербового. Водночас окупанти збирають ударний кулак для наступу на північному сході. Отже, що відбувається навколо Токмака, що знижує темпи нашого наступу і головне, чого чекати від росіян найближчим часом? Про це далі. Нині російські війська намагаються одночасно робити дві протилежні з військової точки зору речі: на швидкоруч латати дірки в обороні на півдні і при цьому збирають сили для наступу на іншому напрямку. З поки що окупованої Херсонщини і Луганщини окупанти перекидають у район Токмака найбоєздатніші свої підрозділи. Йдеться про частини щонайменше трьох десантних угрупувань, включно з 76-ю повітряно-десантною дивізією, яка в Росії вважається елітною.
Тобто десантників, які можуть принаймні, ну вони зазвичай би мали би штурмувати якісь позиції, а тут вони мусять стояти в обороні, і на них також покладається завдання наносити контрудари. Тобто вони хочуть відрізати нас по флангам, якраз в районі Роботиного, і для цього їм потрібні, звичайно ж, такий більш навчений персонал.
А на північ замість десантників заходить новостворена російська армія, яка налічує приблизно 30 тисяч окупантів.
Зараз туди переміщується підрозділ 25-ї армії. Вона нещодавно сформована на території Російської Федерації, і зараз саме ці підрозділи будуть долучатися для того, щоб сформувати той самий ударний кулак вже напрямку на Куп'янськ та на Лиман. Тому я думаю, що найближчим часом нас чекають дуже буремні і дуже динамічні події.
Такий колообіг росіян між ділянками фронту пояснюється ще й міркуваннями політичного піару Путіна. Йому вкрай необхідно не дуже швидко втратити позиції на півдні і здобути хоч якусь перемогу на півночі. Ціна не має значення.
Ближче до середини третьої декади вересня, я думаю, що в Російській Федерації розпочнеться чергова хвиля мобілізації, бо людських ресурсів їм серйозно бракує. Прихована мобілізація повністю не закриває усі дірки у штатах російських частин та підрозділів, тобто потрібні досить серйозні ресурси.
Але поки росіяни змушені оперувати тим, що є, питання найближчих тижнів – чи вдасться їм втримати Токмак?
Офіцерка 128-ї бригади Валерія – одна з тих багатьох тисяч, хто зараз звільняє південь від окупантів. І вона на власному досвіді знає, наскільки добре закріпилися загарбники на Запоріжжі.
Артилерія, міномети, багато мін, розтяжок. Не можна ні крок вліво, ні крок вправо зробити. Тобто є там стежка в тебе, по ній ходи, бо якщо там оступишся, і можна десь та й потрапити.
Для росіян критично важливо утримати свої транспортні вузли. Токмак – один з них.
Відрізається можливість і постачання їх ліній фронту і через Маріуполь, яка йде, от лінія Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Токмак, оце фактично є на сьогоднішній день їх лінія постачання основна.
Зараз ЗСУ на відстані 20 кілометрів від Токмака, але легкою прогулянкою ці кілометри не будуть. Найпростіше укриття на полі бою – це одиночний окоп для стрільби лежачи. Він має бути завдовжки 170 сантиметрів, приблизно 60 сантиметрів завширшки і десь 30 сантиметрів глибиною. Підготовлений боєць має зробити таке укриття для себе приблизно за 30 хвилин. А це вже траншеї, які підготували Сили оборони України на самому початку повномасштабного російського вторгнення. Копати лопатами таке занадто довго. Краще взяти спеціальну інженерну техніку, як на цьому відео. За годину роботи така машина може зробити приблизно 1 кілометр окопів. Так ось росіяни мали набагато більше часу, аби влаштувати свою оборону. Подекуди їхні укріплені райони нагадують справжні фортеці. Це фото зроблено якраз на Токмакському напрямку біля Роботіного. Сотні метрів траншей, і це лише на одному полі. Складається враження, що окупанти готуються до битви на смерть.
Можливо, з метою дати своїм основним силам, як я вже казав, відійти там частині на схід, частині в Крим, час, вони будуть у цих містах, ну там, що називається, закриватися, як в невеликих фортецях, і, відповідно, ну, давати бій.
Разом з цим, відчуваючи неминучість втрати все нових і нових територій на півдні, росіяни готують і нові лінії оборони.
Фактично у нас від північного кордону Луганської області з Росією і от до Маріуполя це буде одна така велика укріплена лінія, з якої, звичайно, нам ворога, якщо він відведе туди доволі великий боєздатний контингент, буде дуже і дуже, повірте, важко вибивати.
Але спочатку Токмак. Наступ на місто вбачається очевидним кроком з боку ЗСУ. Але чи будуть українці брати його штурмом? Чи є інша стратегія?
Оточити сам укріплений район, вийти на панівні висоти і завдяки якіснішій артилерії більшої дальності, більшої потужності, просто-напросто взяти під вогневий контроль, тобто фактично в оперативне оточення ось такого роду фортеці.
І ця тактика не єдина перевага Сил оборони України.
Російська армія досі має перевагу в людях, техніці, артилерії і авіації. Проте ЗСУ вдало реалізують стратегію розпорошення російських сил по великому фронту.
Наше завдання – не дати йому сконцентруватися на певній ділянці, на якійсь окремій ділянці фронту і не дати йому можливості маневрувати такими резервами. Отже, станом на сьогодні, якраз на півдні, це завдання успішно виконують наші сили оборони.
Тож в українського генштабу головне завдання – зберегти людей і техніку і знайти шпаринку в російській обороні.
Якщо зараз ми впремося в міцну надійну оборону ворога південніше від Роботіна, скоріш за все, там ми перейдемо в фазу окопної війни, чи певною мірою ситуація там стабілізується. А от на інших ділянках фронту може бути серйозне пожвавлення.
І найголовніша наша перевага – навчені і вмотивовані воїни, як от Валерія, на рахунку якої три знищених російських танки. Молода офіцерка родом із Запорізької області і зараз мріє потрапити туди, де почалася її війна.
Я себе відчуваю на своєму місці. І, тобто на початку війни я якраз була на Запорізькому напрямку і отримала поранення під Пологами. І тобто я відчуваю, що я повинна приїхати на Пологи. Це буде дивне відчуття і, напевне, приємне.
Стратегічна мета ЗСУ на півдні залишається незмінною – вийти на Азовське узбережжя, перерізати південний транспортний шлях окупантів. І росіяни це добре розуміють. Але чи зупинять український контрнаступ кілометри російських окопів і кубометри залізобетонних дотів? Відповідь на це питання щодня дають бійці Збройних сил України в районах Роботиного, Вербового, Завітного Бажання і інших майбутніх плацдармів звільнення української землі. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.